Добрий день, малята! Послухайте казочку. О, яка важка книга! Треба трохи перепочити. Трик-те-те, трик-те-те. Гей, сороко, ти не знаєш часом, хто під старим дубом загубив книжку?
Яку книжку?
Та от цю українські народні казки. Я собі стрибаю додому, коли чую, що шелестить. Я, звичайно, не злякався, але заховався за кущик. Обережно виглядаю, коли бачу, біля старого дуба лежить книга. А вітер тріпоче сторінки. Я подивився на всі боки, нікого нема. Взяв та й несу додому.
А навіщо ти взяв? Хай би там і лежала. Хазяїн книжки повернувся б і забрав би.
Я ж так і хотів зробити. Та дивись, яка хмара суне, мабуть, дощ буде. Ось все ж розмокне.
Стривай! А що ти будеш з нею робити? Стрик-пе, трик.
Я обов'язково знайду хазяїна і поверну знахідку.
Трек, трек. Як же ти його знайдеш? Стрик, пек.
А ти не смійся, я зараз і об'яви скрізь понаписую. Зараз, зараз. І ти у всіх питай, хто чесний і хоче повернути хазяїну загублену річ, той обов'язково свого доб'ється. Сороко, допоможи мені. Дякую. Ну, бувай здорова, я піду додому, а то незабаром дощ хлине. Ох, яка книжка.
Хто загубив книжку, хай прийде по неї за такою адресою. Три берізки, два сучки, спитати зайця чорновухого. Стрик, стрик. Ото дурень знайшов книжку і хоче повернути. А ви б таке вчинили? Що? Ви теж так зробили? Невже? Стрик-ке-ке-ке. А я, з- а я на, ні, ні за що не повернулася. Той, хто губить речі, хай не буде такою роззявою. Стрик-ке-трик. Де ж подівся той жучок, що я його спіймала на обід? Мабуть, хтось украв. Стрик-ке-трек. Я скаржитимусь стрик-трек.
Привіт. А, сорока білобока. Як живеш? Що нового чути в нашому лісі?
Новин багато. Стрик-трек.
Багато? Розкажи, голубонько, я дуже люблю слухати новини.
Та от, остання новина. Заєць Чорновухий знайшов якусь книгу і хоче повернути, але не знаю кому. Ось об'яву написав. Читай.
Х- Хто? Щось, щось я погано бачу, окуляри загубила вдома. Прочитай мені, голубонько.
Хто загубив книгу, хай прийде по неї за такою адресою. Три берізки, два сучки. Спитати зайця Чорновухого.
Ага, це добре. Зараз піду і заберу в нього книжку. А де це, де це є три берізки, два сучки?
Підеш по цій дорозі, потім праворуч, потім ліворуч, а потім все прямо і прямо.
Спасибі. Ахаха, зараз обдурю його. Книжечка буде моєю.
Полечу, побачу, що буде далі. Стрик-к-к-к-трик. На городі я працюю, сил своїх я не шкодую. Ах, ах, ох, ох, буде ріпка і горох. Кожен кущик підгортаю, кожен день я поливаю. Ах, ах, ох, ох, цибули буде і горох. Щось хмарилось, хмарилось, а дощу все немає. Куцохвостику, принеси мені, будь ласка, ще води. Треба огірочки полити. Вони дуже люблять, коли щедро поливають.
Мамо, мамо, ой, латки, не хочу працювати.
А що ж твої лапки хочуть?
Відпочивати, гратись, танцювати. Ах, ах, морква буде і горох.
А лапки хочуть тримати, щоб потім з'їсти морквинку, капустку, огірочки.
Ще б пак, вони ж такі смачненькі.
А для чого, щоб а для чого, щоб їсти смачненько, треба попрацювати гарненько. Ось цю частину грядочки я полю, а цю ти, гаразд? А ну, хто швидше і краще полє.
Я швидше, я краще.
Ні, я краще, ні, я швидше.
На городі ми працюємо.
Сил своїх ми не шкодуємо. Разом ах, ах, ох, ох, буде морква і горох.
Кожен кущик підгортаємо.
Кожен день ми поливаємо разом ах, ах, ох, ох, капуста буде і горох.
Мамо, дивись, татко повертається. Що це він таке несе? Татку, татку.
І справді, татко щось велике приніс. Ану біжи, кусохвостику, допоможи мені. Начебто книжка якась.
Таточку, покажи скоріше, що це за книжка? Тримай, тримай, так, так. Фу, ну й важка. Почекай, синку, не лізь, бо порвеш.
Що це за книжка? Де ти взяв?
Розумієш, іду я лісом, коли чую біля старого дуба щось шелестить. Я думав, що то лисиця до мене підкрадається, а то листочки від книжки вітер тріпоче. Підходжу ближче, дивлюсь, книжка лежить. Синку, не чіпай, порвеш. Таточку, любесенький, дозволь подивитися.
Ну, покажи вже йому, що там.
Це ж не наша. Я зараз повинен написати ще дві-три об'яви. Може, знайдеться хазяїн.
Та ще встигнеш, покажи.
Ну, добре, тільки обережно. Українські народні казки. Які гарні малюночки. Таточку, прочитай цю казочку, будь ласка. Синочку, я тобі зараз почитаю книгу, але ж знай, що в цієї книги є хазяїн. І він обов'язково відгукнеться на мою об'яву і забере її. А тобі з матусею ми подаруємо теж дуже гарні українські народні казки. Добре? Добре, татусю, добре. Дякую тобі.
До зустрічі!
До зустрічі!